Гучно було 6 грудня у тимчасово окупованому Маріуполі. Про це повідомила міська влада. Вибухи лунали у центральному і Кальміуському районах міста, а в районі комбінату імені Ілліча розпочалася пожежа. Зазначається, що окупанти замість добревідомої от так званої роботи ППО тепер вигадали іншу казку, нібито у місті гучно, бо працюють російські повітряно-космічні сили. Працюють, мабуть, на землі.
Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, просто зараз з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаємо вас.
Наші вітання.
Доброго ранку.
Давайте розпочнемо зі свіжої ситуації в Маріуполі. Що відомо на даний момент? Якою є ситуація в місті?
Ну, якщо брати основне те, що треба казати про Маріуполь, то, мабуть, що ми знову вступаємо в зиму Маріуполь і знову на межі гуманітарної катастрофи певної, тому що ми, власне, очікували, що Маріуполь буде підготовлений окупантами набагато краще до зимового періоду, ніж воно є. Але дивним чином так не сталося, і на сьогоднішній день щонайменше 40% прямо на зараз маріупольців знаходиться без опалення централізованого і без електрики. Тут є певні нюанси, пов'язані з веденням бойових дій. І зрозуміло, що нещодавно шторм, так досі окупанти не можуть владнати електропостачання, тому системне відключення, системна відсутність роботи центрального опалення. Це, мабуть, що проблема номер один на сьогоднішній день в місті. Що стосується наших українців, які знаходяться в окупації, тому будемо дивитися. Сподіваємось, що врешті-решт окупаційна влада дасть ладу тепла і не буде такого холодомору, як це було минулого року.
А ми ж правильно розуміємо, що от коли ви говорите про 40% тих, у кого опалення немає, що тут мова йде якраз таки про українців, а решта 60% – це переважно ті завезені Росією з інших російських регіонів, щоб показати гарну картинку і велику кількість людей.
Ну, не зовсім, скажімо так, 40% це ведеться мова про багатоповерхівки, які існують в місті, які під'єднані до центрального опалення. Тому що якщо роздивитися на ситуацію в цілому, то, в принципі, росіяни там особливо не поділяють наших і не наших, українців і завезених, просто тому, що вони не здатні дати ладу системі теплопостачання, в принципі. А ще залишається, наприклад, якщо мова йдеться про загал, про загальну кількість населення, то набагато більше людей знаходяться українців саме в гіршому стані, тому що є ще приватний сектор забудови, який взагалі покинуто росіянами, люди там своїми силами намагаються щось зробити, і зрозуміло, що там купа проблем з під'єднання до газопостачання, з ремонтами, з наявністю дахів і таке інше. А ті навезені, вже вони їдуть і їдуть. Ці мігранти трудові в першу чергу, їх вже в Маріуполі приблизно від 55 до 65 тисяч на сьогоднішній день. Вони заселяються в будинки наших маріупольців, які знаходяться в евакуації. Останнім часом їдуть разом з сім'ями. І зрозуміло, що вони обирають ті будинки, які в нормальному стані, і квартири, які в нормальному стані. В руїну ніхто не заходить, і в квартири без тепла теж там особливо ніхто не заходить. Правда, іноді тут трапляються сумні курйози, коли вони оселяються в наших квартирах, а виявляється, там немає опалення, вони починають навіть кострами там опалюватись посеред квартир, тому трапляються пожежі постійно в місті, такі, яких раніше за часів України не було, або це був просто гучний резонанс, а на сьогоднішній день це стала просто реальність.
Пане Петре, на початку тижня ви говорили про те, що в Маріуполі зафіксували факти перевезення окупантами боєкомплектів на цивільних авто. Хочеться зрозуміти, чи продовжують вони використовувати цю тактику і надалі. І, ну, я розумію, в чому сенс, щоб, наприклад, вантажівки приховати, точніше, щоб не вантажівками, а цивільними авто. Але наскільки це ефективно, так, наскільки це ефективно, скільки там можна перевести насправді, і наскільки це, знову ж таки, ефективно, вважаючи те, що цей факт таки вдалося зафіксувати.
Прикриваються цивільними, так.
Ну, ефективно, тому що вдалося зафіксувати його, це було складно. Зрозуміло, що ми цю інформацію отримали вже давно, але не мали підтвердження. Вона навіть звучить трохи дико, нащо перевозити приватними автівками, умовно кажучи, в причепах боєкомплекти, якщо можна пригнати одну вантажівку і перекрити потреби, які необхідні той чи іншій військовій частині окупантів. Але вони в такий спосіб просто приховують і кількість, і звідки, головне, вони беруть, і куди вони везуть. Тому що це не глобальне накопичення якихось складів відбувається в такий спосіб. Просто між Маріуполем, починаючи з Маріуполя, закінчуючи Бердянськом, це просто глобальна військова база з підготовки мобілізованих контрактників до комплектування російського окупаційного корпусу всього, який потім розтикається і на північ Донецької області, і в Запорізьку область. Тому в нас існують щонайменше три великих полігони, де вони тренуються, і купа полігонів, які трохи поменше, де вони проходять злагодження і таке інше. І от саме на потреби цього тренування вони збирають і перевозять оці боєкомплекти в той кількості, яка потрібна. Тобто для цих оперативних задач щодо навчання і одночасно приховання місць, де проходить завантаження і вивантаження цього боєкомплекту, де це проходить там оперативно-тактичне накопичення, цього дійсно досить. І зрозуміло, що досить непросто з іншого боку було це зафіксувати, тому що, ще раз повторюсь, інформацію ми отримали давно, а от отримати якісь докази, які можна пред'явити, скажімо, суспільству, тому що це і звучить якось дико, дивно, але ми вже звикли до того, що все, що відбувається в Маріуполі, воно наче і звучить дико, але насправді це просто наша реальність.
Скажіть, а як часто окупанти от проводять цей терор, шукаючи диверсантів, якихось там шпигунів і так далі і тому подібне? Тому що у сусідній Запорізькій області, ну, нині це триває, це проводиться. Ми от з мером Мелітополя паном Федоровим це теж обговорювали. От в Маріуполі ситуація аналогічна, у них теж перманентні пошуки, перманентні обшуки, візити до кожної квартири, до кожного будинку.
Ну, зараз ні, вже по квартирам, по будинкам особливо так не ходять, принаймні комплексно, навпаки. Здебільшого це стосується загальних заходів, тому що є інші заходи, які постійно застосовуються і контрпартизанські безпосередньо в місті. Це стосується автотранспорту іноді, це стосується пішохідів на вулицях. Зрозуміло, окрім того, не треба забувати, що в Маріуполі встановлені певні засоби стеження і контролю інтернету, і, в принципі, загальний контроль відбувається набагато серйозніше, ніж де-інде в новоокупованих територіях, зрозуміло. Але те, що стосується Маріупольського району, то так, от останній місяць у нас тривають дуже серйозні контрпартизанські заходи, зачиняють села, зачиняють повністю на в'їзд-виїзд і йдуть по хатах від хати до хати. І там вже ж вишукують з обшуками, з допитами, з переглядом засобів зв'язку. Це і комп'ютери, і гаджети всі інші, які можуть бути, планшети, телефони. І в такий спосіб намагаються вишукати і партизанів, намагаються вишукати проукраїнський актив. На жаль, допомагають їм наші колаборанти місцеві, теж достатньо велика кількість доносів іде через те, але ну тримаємось. Дійсно, такого, скажімо, такої зачистки, яка зараз триває на території Маріупольського району. От зараз вони закінчують із Мангушською частиною і збираються переходити до Нікольської частини Маріупольського району. Але от такої зачистки з початку окупації ще не було. І те, що ми бачимо, те, що ми можемо знову, на жаль, фіксувати, все, що відбувається на окупованих територіях, мається на увазі окупованих з 2022 року, всі ці заходи нелюдські, вони спочатку тестувалися на Маріуполі, і те, що було прийнято рішення, що воно ефективно працює, воно зараз масштабується. Тому, наприклад, в Мелітополі дійсно, про те, що каже пан Федоров, в Мелітополі застосовуються ті заходи, які давно вже откатані в Маріуполі. І, в принципі, з одного боку, це дуже складно для нас, для всіх, з іншого боку, це дає розуміння, чого очікувати, і тому, спілкуючись з партнерами, і, зокрема, з тими, хто спілкується з рухом опору, і з самим рухом опору, ми постійно передаємо свій досвід маріупольський, на жаль, такий сумний, для того, щоб максимально уникнути можливості арешту і можливості ефективної боротьби з партизанським рухом.
Дякую.
Пане Петре, дякуємо вам за цю розмову.
Спасибі.
Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, щойно був на зв'язку зі студією. Ну,